Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Журналісти помітили колишнього очільника України Леоніда Кучму за кордоном. Другий президент України зупинився на Лазурному березі. Як зазначають журналісти-розслідувачі, Кучма перебував за кордоном ще від початку травня 2023 року. На Лазурному березі колишній очільник України проживав там в маєтку свого зятя Віктора Пінчука. Після запиту журналістів прес-службі Кучма наголосили, що той лише двічі покидав Україну з лютого 2022 року. У липні 2022 року, наприкінці квітня, на початку травня 2023 року. У прес-службі другого президента наголошують, що обидва виїзди відбувалися, оскільки фізичний стан Кучми потребував медичних втручань. На відео його супроводжує лікар. Також речниця Кучми Дарка Оліфер нагадала про спільне звернення першого, другого і третього президентів України від 27 лютого 2022 року та заяву Кучми 1 березня 2022, де він закликає росіян не чинити геноцид. Обидва дописи у себе в соцмережі поширила Оліфер. За її словами, благодійна організація Президентський фонд Леоніда Кучми Україна продовжує свою роботу. Постійно інформує суспільство про цю діяльність. З 2014 року допомагаємо силам безпеки та оборони України. Цю роботу ведемо не публічно. Наразі, за її словами, Кучма разом з дружиною перебуває в Києві. Раніше другий президент України Леонід Кучма заявив, що залишається в Україні. Його слова опублікувала прес-секретарка. Він заявив, що за все своє життя ніколи не відчував стільки гордості, болю та гніву, як за ці дні. Крім того, за даними телеграм-каналів, Кучма в Європі зустрічався з Ахметовим і Ко, пише видання «Прикарпаття онлайн». Донецький мільярдер Ренат Ахметов своєю запаморочливою кар'єрою від карткового шулера до найвпливовішого олігарха Східної Європи зобов'язаний екс-президенту України Леоніду Кучми. До такого висновку прийшли читачі, що звернули увагу на публікацію в «Комсомольській правді», де розповідається про шкільні роки Ріната Леонідовича. Порівнявши піонерське фото Ріната Леонідовича з фотографіями інших ВІП-співвітчизників, вони до великого свого подиву констатували, що Ахметов найбільше схожий на Кучму. Причому не тільки Леоніда Даниловича, а й дочка колишнього глави держави Олена Франчук. Це її прізвище дісталося від першого чоловіка. Природно, що в одному тут вже народилася гіпотеза про те, що Рінат Ахметов є позашлюбним сином Кучми, було притягнуто не тільки збіг імені тата і по батькові його нащадка, але та обставина, що Леонід Данилович практично не чіпав бізнес уродженця Донецької області, дозволив йому практично безперешкодно стати некоронованим господарем Донбасу, а в останній рік перебування при владі практично задарма подарував перлина української металургії комбінат «Криворіжсталь» своєму зятю і синочку на пару. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.